Привіт! Нещодавно мені до рук потрапив відкритий котячий лоток від італійської фірми Georplast. А оскільки туалет для котів – це стратегічно важливий об'єкт, який обов'язково має бути в кожному будинку, то вирішила вам про нього розказати. До речі, чи ви знали, що в ідеалі туалетів в будинку має бути по одному на кожного кота плюс один? Тепер живіть з цим. Повертаючись до лотка від Georplast, перше, про що хотілося б сказати, це те, що він невеликий, в довжину 45 см, ширину 36 см, а висоту 15,5 см. Тому він розрахований на котів вагою до 4 кг. Для крупногабаритних пухнастиків він точно не підійде. Виготовлений лоток з якісного нетоксичного пластику. Це помітно відразу, адже я не побачила ніяких подряпин, відколів і не відчула характерного запаху пластмаси, який буває іноді в таких виробів. А ще мені сподобався дизайн. Недарма лоток має назву Shuttle, адже він дійсно має приємну таку оптичну форму, наче космічний корабель. Також є можливість обрати й колір лотка – приємний блакитний, бірюзовий, бежевий або рожевий. Сама конструкція доволі проста і легка в догляді. Тут є знімна рамка, яка запобігає розсипанню наповнювача за межі лотка. Але за потреби її можна зняти на деякий час. Наприклад, якщо у вас маленьке котеня, щоб йому було зручніше залазити в туалет. Друзі, як вам такий лоточок? І взагалі, яким котячим туалетам ви віддаєте перевагу? Відкритим чи закритим? Пишіть нам в коментарях і до зустрічі в нових оглядах. Па-па!